Чоловіка застрелили, жінці проломили голову. У Львівській області в одному з селищ у Шептицькому районі невідомий скоїв подвійне вбивство. Зловмисник втік з місця події на автомобілі, який належав жертвам. Його розшукують. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції Львівської області. Жертвами злочину стало подружжя.
Правоохоронці встановили особу загиблого п'ятдесятиоднорічного місцевого жителя, який був застрелений на території власного господарства. Окрім того, у житловому будинку поліцейські виявили тіло його сорокавосьмирічної дружини, також без ознак життя, з травмами голови. Проведеними заходами було встановлено, що після вчинення злочинів нападник поїхав в автомобілі вбитого ним власника господарства. Йдеться у повідомленні поліції Львівської області.
За інформацією ЗМІ, інцидент стався в селі Лопатин. Вбиті подружжя, яке володіло невеликим відпочинковим комплексом. Цього дня планували їхати на відпочинок разом із родиною. Тіла тестя і тещі близько п'ятої години ранку виявив у будинку їхній зять. Відомо, що вбивство скоїли із рушниці, втім зброї на місці злочину не знайшли. До встановлення місця перебування та затримання зловмисника задіяні співробітники усіх служб та підрозділів поліції Львівщини. Спеціальна поліцейська операція триває. За скоєне зловмиснику загрожує максимальне покарання – довічне позбавлення волі. Максим Турчинський, телеканал ен те а.